Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Розлого про те, які вибори бувають за кордоном, і нам треба дійсно про це спостерігати обома очима дуже пильно, тому що ми робимо вибір, не знаєте, у якомусь капсульному середовищі. Ми живемо у відкритому світі, і дуже часто історія повторюється, і якісь помилки можуть повторюватися. Краще їх не робити. От зараз, наприклад, у світі все більше мови про дві тенденції в основному. А до влади приходять популісти. Перша тенденція. А, очевидно, йдеться про Трампа, італійські п'ять зірок, ось ці нові, пам'ятаєте, які в парламент пройшли, а шалену популярність європесимістки Марін Ле Пен у Франції. Тенденція номер два. До влади все частіше приходять міленіали. Це нове покоління народжених після вісімдесятого року, без рамок, з новим уявленням про політику. А, і ви знаєте, в принципі, скоріш за все, тут йдеться про наймолодшу жінку-конгресмена, двадцятидев'ятирічну Олександрію Окасіо-Кортес. Та, вона без фінансової змоги змогла приїхати до Вашингтона лише після першої зарплати, яку вона почала отримувати в Конгресі. От ви бачите, зараз вона робить свій перший танок біля кабінету Конгресу. А, ну, або, наприклад, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він трохи старший, з заможної родини політиків, але він перевернув уявлення про сучасного політика, який, виявляється, може виглядати як голлівудський актор, подавати всьому світу оригінальні і іронічні сигнали через свої шкарпетки. Не завжди дуже прямолінійні, м'яко кажучи. Ну, це з ким він спілкується, як ви думаєте? Правильно, з Путіним. А ви знаєте, обидві ці тенденції, популісти і е, міленіали, е, дійсно мають місце бути. Хоч, на перший погляд, е, взаємозаперечать одна одну. Але такий світ у нас зараз, так? Вчора президентом сусідньої Словаччини стала сорокап'ятирічний юрист Зузанна Чапутова. Я не берусь назвати її ані популістом, ані політиком нової генерації, назвати її розлученою мати двох дітей. Але е, це вибір точно не типовий, і це вибір назвали нетиповим не лише у Словаччині, але й у всьому світі. Вона, можливо, дасть якісь нові тренди. Чому не типовий? По-перше, стать голови держави у сучасному світі досі має значення. Жінка на чолі держави вже не шок після Меркель, Грібаускайте, Мей, звичайно, але стать кандидата досі фактор у виборчій гонці. Кому, як не ям, це знати, та? Українці. По-друге, сімейний статус. Розлучена мати двох дітей не змогла родину вберегти. Як за країною тоді пильнуватиме, га? Тут знову повертаємося до питання статі, і таке підсвідоме мислення, характерне для масового виборця не лише в Україні, подекуди і в західному світі досі, і це факт. По-третє, до моменту президентських виборів ліберальна партія Чапутової не була представлена в парламенті. Словаки голосували не за е, цю партію, не за політика, а за громадського діяча із сучасним живим обличчям. Чапутову називають народним адвокатом, за її плечима чимало резонансних справ. Найвідоміше – це незаконне звалище під маленьким містечком Пізенок, наприклад. Ну і, звичайно, скандальна справа вбивства журналіста Яна Куцяка. Можливо, пам'ятаєте, він розслідував корупційні схеми прем'єр-міністра Фіцо. Фіцо згодом пішов у відставку. Ну, тоді, до речі, по всій країні почалися масові протести. Отже, повертаємося до нашого нового президента Словаччини. А, по суті, президент новообраний – це не політик, а юрист, громадський діяч. Довгий час основний прибуток Чапутової – це західні гранти. А, екологія, захист малозабезпеченого населення, але без лівого популізму, підтримку одностатевих шлюбів, а, курс на підтримку Є С і НАТО. Чапутову можна сміливо назвати е, політиком, яка симпатизує Україні. Це тут цікавий час живемо. Політика перестає бути професією. Політики бувають різні. І кому, як не українцям, про це знати.